Тож, ми маємо двосторонню квартиру. Це коридор і входи праворуч, ліворуч в дві кімнати. Це ванна кімната, <clears throat> ну, трохи темненько, звісно. Це кімната, яка пішла у нас праворуч, ось такого плану. Тут, наприклад, можна зробити вихід на технічний поверх, ну, за умови того, що викупити там площу. Вона там, здається, така ж, як і квартира. І тут ми маємо прекрасний краєвид. Прекрасний краєвид. І це вікно у нас виходить в сторону протилежну від окружної дороги. Тепер повертаємось назад і йдемо в кімнату, яка відповідно ліворуч. Вона трохи менша за площею. І тут у нас, відповідно, йде балкон. Балкон і, вибачте, вихід. Вид на двір, на інші секції, на Олексіївку. І отам у нас окраїна міста.